Доброго дня, шановні друзі! Я Віктор Лисенко, баріатричний хірург. І сьогодні ми детально розглянемо всі етапи лікування ожиріння, які проходить пацієнт у нашій клініці, починаючи з підготовки до баріатричної операції та обстежень і закінчуючи переходом до нового способу життя. Я розкажу про всі важливі моменти, які необхідно врахувати, щоб лікування було ефективним. Не забувайте, що баріатрична хірургія – це не просто операція, це комплексний процес, який вимагає серйозного підходу на всіх етапах. Тож, давайте розпочнемо. Першим етапом є підготовка до операції та обстеження. Чому це важливо? Всі пацієнти перед госпіталізацією в клініку повинні пройти повне обстеження. Що мається на увазі? В амбулаторному режимі пацієнт проходить всі обстеження від лабораторного, від консультації суміжних спеціалістів і аж потім до консультації хірурга. На догоспітальному етапі ми оцінюємо всі отримані результати обстеження. Це лабораторне обстеження, це біохімічне обстеження крові, це загальний аналіз крові, це визначення ліпідів, біохімії крові, щоб визначитись з метаболічним синдромом. Це обов'язково електрокардіограма з консультацією кардіологів, це інструментальні обстеження, такі як фіброгастродуоденоскопія, У З Д черевної порожнини та консультація анестезіолога. На етапі уже консультації в клініці ми повністю інформуємо пацієнта про те, що з ним буде відбуватися в клініці від моменту госпіталізації до виписки із стаціонару. Це відповідає принципам фаст-трек хірургії або хірургії швидкого, швидкого відновлення. Тобто повністю інформований пацієнт, який знає всі кроки, які будуть відбуватися з ним в клініці, допомагає легше перенести цю операцію. Ми інформуємо пацієнта про те, яке буде харчування в ранній післяопераційний період, яка буде медикація, тобто застосування інфузійних препаратів, це в ранній, першу, другу добу післяопераційному періоді. І пацієнт таким чином повністю інформований про те, що з ним буде відбуватися в баріатричній клініці до самої виписки. Але це ще не все. Ми з пацієнтом обов'язково тримаємо контакт кожен день уже після виписки з стаціонару, це може бути друга, третя доба, і перший місяць він обов'язково контактує з лікуючим лікарем, який допомагає е, коригувати харчування на першому етапі, це до місяця. Другим етапом це є безпосередньо сама операція. Сама операція є уже сучасним мініінвазивним, малотравматичним втручанням, незважаючи на те, що наші пацієнти мають зайву вагу. Це стосується і проведення самої анестезії безпосередньо, і виконання самої операції. Операція виконується лапароскопічним шляхом, тобто з невеликих розтинів, це п'ять розтинів на передній черевній стінці. За допомогою відеокамери, спеціальних інструментів ми виконуємо всі основні етапи цієї операції. Використовуємо, використовуємо тільки сучасні одноразові інструменти для баріатричної хірургії. Тобто ці інструменти сучасні дозволяють нам виконати швидко і без всяких ускладнень саму операцію. Як правило, тривалість нашої операції в межах від однієї години до півтори години. Як правило, сучасні методи проведення загальної анестезії дозволяють прокинутись хворому на самому операційному столі. Він знаходиться в свідомості, він самостійно може рухатись, самостійно переходить на каталку, і зразу же ми е, переміщуємо із операційної пацієнта в палату, де він, е, де продовжується інфузійна терапія, і вже через дві-три години пацієнт мобільний. Він піднімається, становиться на ноги і рухається. Тобто є рання мобілізація пацієнта після операційному періоді. Спеціального догляду за хворим не потребує. Тобто після операційному ранньому періоді вже пацієнт сам себе обходить, тобто він рухається, рання мобілізація пацієнта. Ми доповнюємо це медикацією, це нестероїдні протизапальні препарати, це інфузійна терапія, це моніторинг за серцево-судинною системою, це ранній післяопераційний період, як правило, він протікає гладко у наших пацієнтів. Третій етап – це відновлення після перенесеної самої операції. Як я вже казав, пацієнт знаходиться в стаціонарі, це дві-три доби. Після виписки із стаціонару хворий знаходиться в контакті з нашою клінікою, це півтора року. Тобто за цей період ми допомагаємо пацієнтам адаптуватися і перейти на новий спосіб як харчування, так і спосіб життя. Перші помітні результати наші пацієнти вже відчувають в перші три місяці після операції. Як правило, в цей час зменшується вага вже в відсотковому відношенні, це десь тридцять-сорок відсотків зайвої ваги пацієнт втрачає перші три місяці.
І в оці всі перші три місяці пацієнт починає перелаштовуватись по і харчуванню, і способу життя. Втрачаючи зайві кілограми, нормалізується метаболізм, тобто хворий відчуває, що він на правильному шляху до досягнення тієї мети, яку він і ми поставили, виконуючи цю баріатричну операцію. Це зміна гардеробу, тобто людина вже зайнята іншими справами, тобто людина перелаштовується. І особливо це по харчовим звичкам. Тобто немає відчуття голоду, невеликі порції їжі, задоволення від отриманої їжі і задоволення від того, що він перелаштовується вже на новий лад по способу життя. Тобто з'являються нові інтереси, нові відчуття, нові погляди на оточуючий світ, тобто змінюється стиль життя людини. Це перші три місяці такого відчутного покращення в стані здоров'я. Далі, перші півроку вже йде поступове зниження ваги. Людина може втратити вже за цей час десь біля шістдесят відсотків зайвої ваги. Вже перелаштувалась по способу життя, з'явились нові інтереси в житті. Ну, тобто людина починає, можна так сказати, нове життя, отримуючи задоволення від того, що зменшилась вага, покращився загальний стан, немає проблем з серцево-судинною системою. Якщо був цукровий діабет і людина приймала пігулки від зниження цукру, то вже вона відмовляється від цього, нормалізуються показники глюкози крові, людина вже пішла в новий стиль життя. Отже, ми розглянули основні етапи хірургічного лікування ожиріння. Від самої підготовки операції, обстеження, виконання операції, перебування перші дві-три доби в стаціонарі і далі пізній післяопераційний період. Кожен з цих етапів має велике значення і вимагає серйозного підходу та підтримки фахівців. Операція – це лише частина шляху. Найважливіше – це ваша мотивація і готовність до змін. Тільки комплексний підхід та дотримання рекомендацій допоможуть досягти стійких та довготривалих результатів. Дякую за перегляд. Якщо у вас залишилося питання щодо баріатричної операції, залишайте у коментарях. Обов'язково підписуйтесь та ставте лайк цьому відео.